Все попадало до біса. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Мій улюблений формат, ваш улюблений формат. Поїхали, тому що часу немає, Рустем Халіл. Ось всі книжечки, які я встигла прочитати за ці 4 місяці. Не питайте, чому такий дивний відрізок часу, але я зрозуміла, що начитала забагато, щоб робити одне якесь відео загальне, прочитане. Вже не хотілося чекати ще 2 місяці до кінця року, щоб зробити вже таке супер прочитане за півроку, тому сьогодні у нас такий проміжний варіант, і будемо без ніякого порядку говорити про всі ті книги, які я прочитала. Цього разу маємо 4 категорії. Геніально, це п'ятірка, чудово, четвірка, нормально, трійка або трійка з половиною і опа комікс, тому що неочікувано їх тут буде багато, порівняно з тим, що я їх, в принципі, не особливо то й читаю, але щось останні місяці в мене був настрій на якісь короткі твори, які можна за один вечір швиденько прогортати, тому комікси будуть. Одразу розпочинаємо з важкої артилерії, і це Стівен Кінг та його Керрі. Я вирішила, що щось давно не читала Кінга, насправді я супер мало, в принципі, в нього щось читала, але я домучила величезне воно, і воно мені дуже сподобалось. Ця книга мені також сподобалась, це було супер цікаво. Сюжет, я думаю, ми вже всі і так знаємо прекрасно. Та й, в принципі, хто цю книжку ще не встиг прочитати, тільки я, але тепер мене в цьому списку вже немає. Було захопливо, було дещо моторошно. Це четвірка. Далі у нас іде Ольга Токарчук з її бігунами, яких я мучила, напевно, 2 місяці, і про які є окреме відео на каналі в парі з книгою Романа Голубовського «З нами житиме еласмотерій». Можете переглянути, якщо хочете детальний огляд, тому тут лише коротко скажу, що це було дуже химерне читання, нічого подібного я раніше не читала і не знаю, чи колись прочитаю, хіба що ще буду брати Токарчук, точно знаю, багато хто рекомендує «Мандрівку людей книги», я вже на неї задивляюсь. Бігуни були досить дивні, тому що оповідь ведеться досить уривчасто, і ми не розуміємо особливо, що відбувається, і навіть під кінець нам не стає супер зрозуміло, але твір настільки якийсь меланхолійний, повільний і водночас швидкий, сумний і водночас такий, що дає надію, що, звісно ж, ти захоплюєшся цим читанням і тобі хочеться поринути в цей текст, надзвичайно поетичний. Тому книгу я рекомендую, вона не стала найкращою з того, що я читала цього року, але це тверда четвірка, тому в цю категорію вона і відправиться, якщо мені дозволить сайт. Він мені дозволяє, дякую.
Гаррі Поттер! Щось мені стрельнуло в ці півроку перечитати Гаррі Поттера. Я його не перечитувала ніколи, так як прочитала оце в 11 років <laughs> всю серію, так і лишила, і, звісно ж, лишились в мене тільки найкращі спогади, як і у всіх нас. Давайте так, Гаррі Поттер назавжди в наших серцях. І не будемо довго тягнути інтригу, якої насправді немає. Очевидно, що це п'ятірка, трясця, tier list, чому ти лагаєш? Та, мені не вдалося супер швидко перечитати всю серію, наразі перечитана лише перша книжка. Вона була досить дитячою, що нормально, тобто я помітила за собою, що мені не так цікаво було читати саме першу частину вдруге, але зараз я от читаю Гаррі Поттер і таємна кімната, і якось іде вже, напевно, трохи легше, ніж перша частина, хоча я поринаю в дитинство і ностальгую максимально з цими творами, тому точно хочу перечитати всю серію. Вже не цього року явно, бо таємну кімнату я мучу вже теж другий місяць. Гаррі Поттера дуже люблю, люблю все, що пов'язано з Гаррі Поттером, завжди в моєму серці, і це п'ятірка. Все те незриме світло дуже неочікувана для мене книга, не планувала її читати, але почула декілька суперсхвальних відгуків про те, що це книга на суперважку тему, але водночас вона читається легко та цікаво, і саме такою вона і виявилася для мене. Тема тут насправді досить контроверсійна, про Другу світову війну та те, як Німеччина окуповувала європейські землі, як вона, в принципі, вела бойові дії на цих територіях. І для багатьох це може стати досить тригерним, тому я не рекомендую, напевно, читати цю книжку зараз, якщо ви не маєте на це відповідного настрою, якщо взагалі такий настрій можливий колись. Тут ми маємо сліпу французьку дівчинку, яка переживає всі ті жахи війни наяву, та молодого німецького солдата, історію якого ми також дізнаємося, і починаємо, хочеш не хочеш, йому співпереживати. І так стається, що вони починають спілкуватися з допомогою радіозв'язку. І, власне, це весь сюжет, в принципі, цієї книги. Ми дізнаємося долі цих героїв, вони надзвичайно болісні, і читати це все так сумно, але автор настільки гарно пише, що неможливо відірватися. Це одна із тих книг, яку ти хочеш взяти, відкрити, почати читати і не відкладати, дочитати до самого кінця. Для мене це п'ятірка. Хоча я розумію, що теми підняті досить складні та багатозначні, не впевнена. Не знаю, чи всім ця книжка зайде, але мені вона сподобалась та точно залишила слід в моєму серці. Я щось так тут серйозно сижу, це вже 10 хвилин, якось мені це не притаманно, треба якісь прикольчики. <laughs> Не буде прикольчиків, тому що зараз поговоримо про книгу про мишей і людей Стейнбека. <laughs> Так давно я на неї задивлялась, так давно я її хотіла прочитати, бо чула дуже хороші відгуки, і це зовсім невеличкий твір. І плюс з творчістю Стейнбека я досі не була знайома. Всі його так нахвалюють, його стиль написання та його сюжети, що, звісно ж, мені хотілося також дізнатися, про що ж він там таке пише. І про мишей і людей це така повість, можна сказати, бо за розміром вона супер невеличка, її справді можна прочитати за один вечір. Про двох робітників в Америці, які їздять з місця на місце та працюють, шукають собі якісь підробітки фізичною силою. І вони двоє такі персонажі, одними дещо характерами та деякими особливостями психічними, фізичними тощо. І насправді за цим супер цікаво спостерігати. Історія трагічна, справді трагічна. Чомусь я не очікувала такої сумної надзвичайно кінцівки. Вона мене застала <laughs> зненацька. Але книга мені сподобалась, я, якщо чесно, вже не пригадую, чи поставила я їй 4 чи 5, але зараз по факту того, скільки пройшло часу, вже трошки емоції осіли, я би сказала, що це все-таки п'ятірка. О, ще щось цікавеньке, і це «Мадам» Антоні Лібера. Я думаю, що ми всі прекрасно знаємо, хто на буктюбі є амбасадором цієї книжки. Це канал «Микита любить книги», який зробив чудовий огляд на цю книгу, і мені здається, принаймні в моїй книжковій бульбашці всі просто ломанулись читати цю книжку, і всім вона подобалась, всі були в захваті. Тому так, дякую, Микито, звісно ж, за твій чудовий огляд, відгук на цю книжку, тому що мені також сподобалась «Мадам», в мене супер багато емоцій стосовно цієї книги і дуже багато думок. Хочеться, напевно, детальніше розповісти про це, а не вкладати в такий маленький формат. Можливо, я колись це і зроблю. Але якщо коротко, книжка чудова. Це польський письменник, який пише про Польщу 60-х років та про хлопця, який вчиться в старшій школі та починає обсесити на свою викладачку французької мови. І якось настільки було цікаво спостерігати за його ходом думок про все те, що він думає про ту жінку, що він думає про світ. І цей хлопець, він супер така чутлива людина в плані не емоцій, а в плані мистецтва. Це взагалі має сенс якийсь? Я сподіваюся, що має. Він весь такий любить театр, любить вірші, любить виступати, він робив свій музичний гурт, він виступав також з якоюсь театральною моновиставою, щось таке. Просто елементарно було цікаво спостерігати за його розвитком.
В кінці він вже перетворюється, <laughs> виростає до чоловіка, і цікаво мені було читати особливо останні десь 100 сторінок, бо я бачила, ніби як прожила шмат життя з тим хлопцем і вже так настільки до нього звикла, враховуючи, що я книжку мучила, знову ж таки, довго, місяці два, півтора, щось таке. Коротше, я за цей час встигла дуже прикипіти до цього персонажа, та мені було супер цікаво дізнатися, як продовжиться його життя, і я рада, що автор трошечки показав нам, що відбулося далі, після цього епізоду життя молодого хлопця, який закохався у вчительку. Я вам ще скажу, що це видання таке гарне, просто неймовірно красиве, мені просто подобається його оформлення і такий гарний кольоровий зріз, але як же його було важко читати, тому що воно не розгортається до кінця, і для того, щоб читати, ти не можеш просто покласти і читати, ти маєш весь час сидіти отак напружити. Дивіться, яка в мене гарна ще закладочка. <laughs> І, напевно, мені на початку було якось важкувато влитися в цей текст, хоча автор пише так гарно, і я би ще хотіла відмітити роботу перекладачки, бо мені здається, що вона тут відіграла не останню роль, не тільки автор пише такими суперпоетичними оборотами і якось настільки кінематографічно, а я думаю, що це ще й український переклад відіграв свою роль. Книжка класна, але я знімаю їй одну зірочку за те, що я її довго читала. <laughs> Були насправді деякі моменти, коли мені було нуднувато і якось автора заносило на 30 сторінок описувати чиюсь там історію життя якогось 20-рядного персонажа, про якого взагалі мені було не цікаво читати. Але загалом прикольна книжка, я рада, що я її прочитала. Ніколи би в житті я не взялася би за неї просто так, якби не Микитин відгук, тому дякую, Микита, за страждання довгого читання і за чудову рекомендацію. Так, як я вже і казала, ми її пересуваємо на оцінку чудово, бо це справді чудово. Книжкове життя Ніни Гілл. Про цю книжку я розповідала у своїх книжкових покупках і встигла вже її прочитати. Вона зовсім невеличка і в такому маленькому форматі. Ось вона в мене тут стоїть разом з Жан-Полем і Святим Антонієм. Знайомтесь, дивіться, дивіться. Це мій співведучий Жан-Поль і це його гарбуз. Бачите, у них couple look. Це звичайнісінький ромком. Я не очікувала чогось супер великого і такого і не отримала. Я отримала позитивні емоції від історії кохання книгарки Ніни та хлопця, з яким вона познайомилась на вікторинах. Насправді там не супер багато приділялося уваги саме їхній любовній лінії, взагалі майже не було цього, тому, можливо, це не стільки ромком, як просто комедія про життя цієї дівчини, так як ми більше дізнаємося саме про Оцей неочікуваний поворот в її житті про те, як помер її батько, якого вона ніколи не знала, і вона дізнається, що в неї є ще величезна сім'я по батьковій лінії, починає роззнайомлюватися ми всіма новими людьми в її житті. І десь там на фоні є оцей хлопець Том, на якого вона давно має краш, і така думає, блін, не знаю, чи я йому подобаюсь, і Том такий ходить, не знаю, чи я їй подобаюсь, і, коротше, на цьому все зав'язано, ну, блін, життєво. Напевно, така ідея з ромкомами більше подобається, чим якийсь троп miscommunication, там, де взагалі, ну, воно настільки все притягнуто за вухо, або ще якісь приколи. Ну, оце реально життєво. Типу, ви ходите і ви такі, блін, я не знаю, я не знаю. Книжка мені сподобалась, але я її, пам'ятаю, оцінила на четвірку. Чи хочу я її підняти зараз оцінку? Напевно, ні. <laughs> Тому це досі четвірка, досить приємна, супер швидко читалась, раджу, якщо хочете щось таке, але не очікуйте якоїсь супер розвинутої любовної лінії. Як я став дурнем Мартина Пажа. Книжка відкриття року. Взагалі я на неї не звертала уваги, допоки одна людина не прожужжала мені всі вуха <laughs> стосовно цієї книжки, і я дуже рада, що це було зроблено, що до мене була донесена геніальність цієї книжки, бо це справді чудовий твір, недооцінений, і я думаю, що більше людей має його прочитати, тому я зараз, принаймні на аудиторію мого блогу, кажу, що давайте додавайте собі в вішліст цю книжку, вона маленька, вона недорога, і вона швидко читається, і вона точно залишить по собі якісь враження, чи позитивні, чи негативні, і це вийшов лайк. Історія про чоловіка, який вирішив, що йому дуже складно живеться, бо він дуже розумний, і всі навколо не так живуть, і він подумав, як би мені стати подурніше, щоб мені легше жилось. Ну, прикольна зав'язка, щось нестандартне. Коротше, як я став дурним, це 5 з 5. Дуже цікава історія і легко читається, і дуже коротенька, тому раджу, давайте швиденько читайте. Уроки хімії – ще одна книга, яку прочитали вже всі, напевно, і тепер я також. <laughs> Року вона вистрілила, всім дуже подобалась, всі казали, що чудова історія. І не буду тягнути, насправді чудова, і це 5 з 5. Я розумію, чому вона комусь могла не сподобатись, але мені такі теми в літературі подобаються, я ще не перенаситилась історіями про фемінізм, про сильних жінок, мені хочеться таке читати час від часу, і, власне, це я й роблю.
Уроки хімії читались легко, швидко просто перегортались сторінки, я навіть не помічала, як <laughs> я швидко рухаюсь по сюжету. Історія викликає в тебе співчуття. Я навіть декілька разів плакала над цією книгою, особливо з моментів про стосунки головної героїні та її чоловіка. Нема тут мені що більше сказати. Класна книжка, попробуйте, якщо ви маєте якісь до неї упередження, то не треба, спробуйте і розвійте їх. Я сподіваюся, що вона вам також сподобається, як і мені. Мій лесбійський досвід самотності – це манга. Мангу я взагалі не читаю, не можу навіть пригадати ні одної назви манги, якої я колись читала, напевно, тому що я не читала мангу. Тому я вирішила одразу взяти хардкорний варіант якийсь. <laughs> Це манга 18+. Мені вона справді сподобалась, сюжет був цікавий, неординарний, і я так розумію, що він був дещо автобіографічний або навіть повністю автобіографічний. Раджу спробувати, і чи це четвірка, чи це п'ятірка, це четвірка. Тут усі хороші люди. Багато чудових відгуків на цей трилер від людей, яким я довіряю. На Goodreads я читала, що всім сподобалось. Якщо чесно, в мене досить змішані почуття стосовно цієї книжки, і я її хочу оцінити на трієчку, тому вона переходить в категорію «нормально». Це типова історія про якесь загадкове місто, маленьке, в якому відбувається якась чортівня, і людина з іншої бульбашки приїздить туди, і спочатку все добре, а потім з нею відбувається якийсь треш. Задумка цікава, але мені не сподобалася реалізація, мені було нуднувато іноді читати, і різні сюжетні повороти я легко могла передбачити. Чесно, я вже зараз от розповідаю, я її читала декілька місяців тому, і я вже навіть не можу пригадати, що саме там відбувалося. От я дивлюсь на обкладинку, і вона в мене нічого не викликає, тому так, на жаль, книжка мені не супер зайшла. Там досить нестандартна кінцівка, ну тобто цього я не очікувала, і, звісно, я була дещо розчарована цим, але з іншого боку, ну, книги і так мають закінчуватися, і це щось справді таке незвичайне для книжок, але це виглядало набагато більш реалістично, ніж ті всі геройські кінцівки всіх трилерів, там, де всі такі суперсильні. Ну, не буду дуже детально про це говорити, бо це все буде спойлери, тому просто скажу, що книжка була досить середня для мене. Книжка непогана, просто, напевно, це не мої теми, не мої сюжети. І переходимо до ще одної п'ятірки, і це «Непокірні». Мені надзвичайно сподобалось, це ще одна історія фемінізму, історія сильних жінок. Якщо знаєте ще якісь такі подібні книжки, то все діліться в коментарях. Книга про три покоління жінок однієї родини, які мають відьомські здібності і які Ці історії цих жінок пов'язані між собою. Мені було цікаво читати усі три історії, вони йшли паралельно, ми дізнавалися про таємниці цієї родини, про ці магічні здібності тих жінок. Все таке на вайбі з природою, з магією. Читалось захопливо, рекомендую. Наші приховані дари. Це підліткове фентезі, і мені хотілося тоді прочитати саме чогось такого ненапряжного з магією і про підлітків. Я час від часу люблю читати такі історії, вони мені доставляють якийсь душевний спокій та комфорт. Так сталося з цією книжкою, вона не те, щоб надзвичайна, там нічого такого не відбувається. Старшокласниця знаходить у шкільному підвалі колоду карт Таро, починає на них вчитися гадати і потім розуміє, що все, що вона гадає, справджується і якимось чином вона може впливати і на долю. Вона проводить гадання для своєї колишньої подруги, з якою вони посварилися давно. Після цього розкладу та дівчина зникає, її подруга. І у нас відбувається таке розслідування детективне, дещо разом з магічними елементами. Тут є ще непогана досить любовна лінія, дуже цікавий, до речі, тут любовний інтерес мені сподобався як персонаж, супер прописаний і взагалі прикольний. Я розумію, чому вона в нього закохалася. Книжка класна, але, знову ж таки, це не було 5 з 5, тому четвірка так четвірка. Ікла – це комікс. Чудовий комікс, просто прекрасний, ну 10 з 10, я всім рекомендую, мені надзвичайно сподобалось. Історія про вампірку та вовкулаку людській подобі, типу в сучасному всесвіті, і вони закохуються одне в одного, та ми бачимо просто різні епізоди з їхнього життя, співжиття, як вони намагаються співіснувати. І, ну, справді, цей комікс можна прогортати за 15 хвилин, 10 хвилин. Бо там такі малесенькі епізоди, там немає ніякого сюжету, історії, які пов'язані між собою. Це все шматочки життя цих головних героїв. І наскільки ж це мило та смішно, я просто, ну, я вам дуже це рекомендую прочитати. Мені супер сподобалось, але все це, звісно, йде в категорію Опа Комікс, тому що Опа Комікс. Книга, яку я отримала на огляд від авторки, і це «Біла кімната» Марії Маргуліс. По цій книзі є окреме відео. Скажу, що мені загалом сподобалось, були деякі питання, трошки важкувато читалося, але сюжет цікавий, задумка цікава. Кінцівка мене супер здивувала. Це все, якщо дуже коротко. А повний огляд можете подивитись у попередньому відео, я там детально розповідаю, що мені дуже сподобалось, що мені не так сподобалось. Тільки через мій труп ще один чудовий комікс. Щось ми комікси залишили під кінець.
Але <laughs> це не значить, що вони якісь не такі, тому що це просто прекрасно, мені надзвичайно сподобалось. Він супер осінній, от просто я вам зараз швиденько закликаю взяти його на Геловін, тому що там осіння атмосфера, там атмосфера Геловіну. Це про відьомську школу, знову ж таки, про відьом. Загадкові вбивства, пропадають дівчата, учениці цієї школи, все таке гарне, читається супер швидко, супер легко. Мені дуже сподобалось. Треба буде, напевно, окремий огляд зробити на всі ці прекрасні комікси. У мене є ще декілька дозйомок, картинок, і наскільки все це кінематографічно і гарно, і прекрасно. Коротше, дуже раджу, чудова атмосфера. Я в захваті. Можливо, скоро буду читати тільки комікси і більше не буду вам розповідати про книжки. Що ви на це скажете? Ще один трилер, який мене дещо розчарував, це «Ніщо з цього не правда». Супер популярний також був на хвилі популярності десь декілька місяців тому. Всі його читали, я подумала, ну не може бути поганою книжка, яку всі читають. Ха-ха. Ха. Для мене це трійка. Книга була дещо затягнутою, мені щось взагалі не зайшло, мені не було цікаво читати про тих жінок. Така прикольна задумка, дві жінки є, у яких сходиться день народження повністю, типу вони в один день, в один рік народилися, і вони випадковим чином зустрічаються, і у однієї з них починає супер псуватися життя. Потім виявляється, що у другої також, і невідомо, хто в цьому винен, хто з них дивачка, хто адекватна. Вони разом починають записувати подкаст про життя оцієї однієї з тих жінок, і, коротше, тут дещо такий ненадійний оповідач, як потім виявляється, але ми в самому кінці так і не розуміємо, що з цього всього було правда, що не було правда, і, в принципі, назва цієї книжки нам трошки спойлерить, тому що ти все це читаєш і думаєш, ага, ну але ж називається «Ніщо з цього не правда». Ну, могли би якось інакше назвати. Тому ця книжка видалась мені дещо слабкою особисто для мене. Можливо, я вже щось перенаситилася трилерами і треба трошки відпочити від цього жанру, і тоді мене буде легше здивувати, або я принаймні буду більш захоплена і залучена в цей жанр. Тому, напевно, зараз треба зробити паузу з жанрами трилеру і завтра взяти якусь книжечку трилер. Порадьте, порадьте ваші улюблені трилери. Це пора трилерів, я не знаю, мені хочеться читати щось таке, але треба себе стримувати. Кімнати. Це комікс, тире просто якесь ілюстроване видання. Також супер гарно, це просто кімнати. Я навіть не знаю, що тут ще додати по цьому коміксу, бо це просто кімнати дівчат, атмосферні дуже, абсолютно без сюжету взагалі. Ми просто розглядаємо деталі того, як живуть ці дівчата якісь. Цим було цікаво спостерігати, гарно.
Це п'ятірка, але це комікс, для нього у нас є окрема категорія. З нами житиме еласмотерій Романа Голубовського, ще одна книга, на яку є окремий огляд разом з «Бігунами», про які я вже сьогодні згадувала. Книга дещо мене розчарувала, бо я очікувала супер багато, а багато я не отримала. Тому це ще одна трійка. Але книжечка залишилася зі мною на поличках, вона підписана автором, це для мене дуже цінно, навіть незважаючи на те, що я якось не у всьому з тими сюжетами погоджувалася і не все мені було цікаво там читати, все ж таки там є декілька сильних оповідань, це збірка, до речі. Деякі оповідання мені прям відгукнулись, було супер цікаво, тому книга залишається зі мною. Залишається два комікси від однієї авторки. І ми розпочнемо з книжки «То любов». Я давно хотіла прочитати саме комікс «Тиха дівчина у гучному світі», але першим мені в руки попав саме книжки «То любов», і він мені супер сподобався. Якщо порівнювати ці два комікси, то книжки «То любов» мені здався сильнішим і смішнішим, я над ним прям посміхалася, коли читала. «Тиха дівчина у гучному світі» Так, він також життєвий, як і книжки «То любов». Я впізнавала себе в багатьох ситуаціях, як в першому, так і в другому коміксі, але все ж таки він був не такий якийсь веселий. Обидва комікси я оцінюю на четвірку з 5, але обидва вони мені сподобались. Я отримала задоволення, поки їх читала, і знову ж таки їх можна супер швидко прогортати. Мені тепер заходить такий формат, це додає дофаміну, коли ти <laughs> швиденько прочитуєш книжку і маєш вже якусь ачівку за день, наприклад. Раджу, в принципі, як перший, так і другий, але книжки «То любов» мені сподобався більше. Коротко, то це просто такі замальовки, ситуації в першому випадку про книголюбів, типу всяке життєве, про покупки, про колекціонування, про бібліотеки, про місця для читання, про пози для читання і все таке, знаєте, ну, про наше життя. Так само про життя інтровертів у коміксі «Тиха дівчина у гучному світі». Це були всі книжечки, які я встигла прочитати за ці 4 місяці, в досить такому швидкому спід-форматі ми сьогодні з вами про них поговорили. Звісно, хотілося б на деяких більше наголосити, на деяких особливо не звертати уваги, але вже як є. Це все було в такому одному великому відео, тому дякую велике, що залишаєтеся зі мною. Поділіться, що ви цікавого прочитали за останні місяці. Я завжди шукаю якісь нові книжечки на прочитання. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.